двадцять сьоме грудня двадцять п'ятого року. Залишається декілька днів до завершення цього виснажливого, а можливо для когось і радісного двадцять п'ятого року. І ось коли ми тут зараз, коли на вулиці у нас сніжок, і коли ми бачимо там щось, що радує душу, зійшло сонечко, але тут біля каміну набагато приємніше. І тут <clears throat> йдуть думки, які заставляють зосереджитись на тому, що як це багаття, яке знаходиться тут в каміні, воно згорає. І прийде кінець, воно згорить і залишиться один пепел. Бог людину створив з землі. І написано, що вона в землю повернеться. Але життя людини подібне цьому вогню, який зараз тут горить. І якщо сюди не додати те, що буде згорати, то, напевно, він згасне. Якщо в житті ми щось не додаємо, то ми, напевно, будемо згорати. Все залежить від того, як ми віддаємо. Чи ми працюємо, чи ми ділимося словом, чи ми щось на чомусь зосереджуємося, те, що тільки нам корисне, або ми шукаємо, чим би поділитись. І ось тут я хотів би, щоб ми задумались. Багато чого ми бачимо в цьому році, який вже минає, ми зробили не так. Тому моє побажання. Колись Христос привів притчу, що один хазяїн роздав своїм підопічним таланти, тобто здібності. І ось ми бачимо, одна людина може і говорити, може і робити, і може діяти. Одна людина може тільки говорити, одна може тільки діяти. Але є категорія людей, що дуже бережно відноситься до того, що вона отримала. Але колись я чув такий висновок, що якщо автомобіль стоїть в гаражі, то через декілька років він стає непридатним. Всі його деталі, вони непридатні. Так і людина, яка отримала якісь здібності, і вона їх зберігає, вона ними кічиться, і вона їх не використовує, то в цій притчі Христа, коли він прийшов, то той, хто примножив через свої здібності і привів інших людей і відкрив в них здібності, буде нагороджений. Один більше, другий менше. І що там саме цікаве, що я помітив, це те, що він забрав у цього, що він все зберігав, і віддав того, що було, і що він вже придбав в своєму житті. А цього негідника він просто знищив. Тому, друзі мої, давайте підведемо підсумок цього року, подивимося, що ми отримали і що нам сьогодні хоче дати наш Творець і Бог. І використаємо його для того, щоб самому зрости в наступному році, і біля нас зросли ті, яких Бог нам посилає в нашому житті. Самих найкращих побажань вам в новому наступаючому році, році. І нехай все це, що вас спіткало в цьому році, воно залишиться тут і ніколи не повернеться до вас. Божого всім благословіння.